Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на нашому каналі. Мене звати Олена, і сьогодні буде наше наступне відео, в якому буде зібрана таку узагальнюючу інформацію по програмі CUAET. А також хочу вам виділити деякі оновлення, тобто що саме оновилося нещодавно, особливо в провінції Альберта, тому що мої батьки приїхали 4 місяці тому по цій програмі, і ми маємо змогу спостерігати, що саме, як вона міняється, що саме, які, наприклад, пільги, які недоліки. Тобто все, що стосується цієї програми, ми маємо змогу відчути на своєму прикладі, ну, точніше, на прикладі моїх батьків. Тому, якщо вам цікава ця тема, я вам пропоную підписатися на наш канал, коментувати і сподіваюся, що далі буде ще більше корисної інформації. Можете подивитися всі відео, які в нас є, вони виходять майже кожного дня, і сподіваюся, що вам буде дуже цікаво. Тому перейдемо до цієї теми. Це більше буде, наприклад, напевніше відео таке мотивація, тому що я знаю, що багато людей сумнівається, багато людей вагається, тому хочу на своєму прикладі показати, що все можливо. Звісно, що да, один маленький нюанс те, що ми сюди приїхали не по CUAET, ми сюди приїхали вже в статусі іммігрантів. Це, звісно, має свої певні переваги, але перший пункт, який я хочу зразу виділити і пов'язати з цією ситуацією, це те, що ця програма, вона, звісно, що не імміграційна, але це ваш перша така сходинка, ваш перший пункт до вашої міграції. Тому що хто раніше цікавився Канадою, ви вже знаєте, що потрапити сюди не досить легко, тому що раніше навіть туристичну візу було отримати досить важко. Треба було подавати різні довідки, доводити ваш дохід, доводити, що вас щось тримає в вашій країні, що у вас є, наприклад, ваша мета поїздки. Тобто це треба було дуже все ретельно, всі документи підбирати, і це вже було на рішення офіцера, чи видавати вам навіть туристичну візу чи ні, не кажучи вже про робочу або міграційну. Тому, коли зараз така можливість з'явилася, звісно, так, і повторюю, це не імміграційна програма. Тобто ви приїжджаєте сюди, у вас є work permit на 3 роки та туристична віза до, ну, в кожному випадку своя, в когось до кінця паспорту, в когось може бути менше, але в принципі, наскільки я бачу вже по багатьох випадках, то віза вклеїться до кінця паспорта. Тому, якщо правильно використати цей весь ваш час знаходження в Канаді, то при виконанні певних умов в кожній провінції своїх, при виконанні умов по мовному тесту, ви можете за ці 3 роки емігрувати. На мій погляд, звісно, зараз найтака відоміша програма – це Манітоба, тому що там і простіший обмін навіть водійських посвідчень і всього іншого, і найменші вимоги по мові. І, в принципі, там Легше іммігрувати. Але також хочу підкреслити, майже багато людей, хто забуває, є така програма, як Canadian Experience Class. Ви можете подивитись, так і написати в пошуку в Google Canadian Experience Class. Наскільки я знаю, там, по-моєму, один рік треба кваліфікованої роботи, здати мову, тобто мати треба Express Entry профіль, тобто бути eligible, тобто виконати всі умови для цього. Але, в принципі, вони не є таким чимсь космічним. І при належності цього досвіду роботи в Канаді на кваліфікованих необхідних NOC ах, але я маю на увазі, це не то, що там саме ця професія, це має на увазі, щоб ви були, наприклад, не просто працівник там Макдональдсу, наприклад. Тобто це була більш кваліфікована робота. І цей імміграційний шлях ваш, в принципі, вас не прив'язаний до якої провінції, ну, окрім Квебеку, звісно, тому що у них там, в принципі, своє окреме таке королівство, можна сказати, в них свої окремі правила у всьому. Тому не забувайте про цю програму, пошукайте, як на мене, це така от Манітоба і цей Canadian Experience Class, це ті програми, за які вам треба от прям так хвататись, тому що це такі два реальних шляхи іммігрувати, саме не просто тут побудь і уїхати, наприклад, тому що багато хто плутає, вони вважають, що от в мене є віза, в мене є work permit, я ось тут просто проживу 3 роки і буду там кудись подаватись на якісь там ВНЖ, як часто кажуть. Але такого не буде. Тобто, якщо вони по якій програмі не пройшли, тобто, якщо вони зробили певних рухів, колись кудись податись, створити профіль, тобто пройти, не просто створити, а потім бути відібраним, податися, за apply тись і отримати, да, фідбек, тобто, що так вас вибрали, то ви маєте розуміти, що якщо цього не сталося, через 3 роки ваш work permit закінчив дію, якщо ви там нічого не продлили, новий не зробили. Якщо у вас закінчився ваш work permit, у вас ще, наприклад, є ваша туристична віза, це також не означає, що ви, наприклад, ще 7 років сидите в Канаді. Тобто туристична віза, ми знаємо, це в принципі 6 місяців. Тобто закінчився work permit, ви маєте виїхати, потім маєте опять заїхати, пробути опять 6 місяців, якщо вас офіцер дозволить, тому що це знову ж таки на його розсуд. Він може, в принципі, зробити вам на рік, якщо ви там попросите, пояснити йому якісь причини, чому вам треба саме на рік. Але, опять же, це знову ж таки все на розсуд, на розгляд офіцера міграційного. Тому майте на увазі, що ці 3 роки, поки ви в Канаді, якщо вам подобається, якщо ви розумієте, що хочу тут залишитись, вам треба вже з першого дня розуміти, що так, звісно, що якась, наприклад, survival job, якщо у вас якась така скрута фінансова, то це все окей, ви можете трохи пропрацювати, знайти якусь роботу, щоб от заробити цей опит канадський, про який всі кажуть, а вже потім намагатися шукати роботу більш кваліфіковано. Але, повторюсь, не затягуйте, а особливо не затягуйте з мовою, тому що без мови вам буде дуже-дуже важко не просто в плані асиміляції і адаптації, а в плані імміграції, тобто без мови ви нікуди точно не пройдете.
Окрім, наприклад, може, якихось імміграційних провінційних програм, там може бути трохи менше. Але це дуже такі рідкі програми, тому найпоширеніше це оці відомі всім 4 шістки по Express Entry у вас мають бути, якщо ви це просто розширить ваші можливості, ваші шанси пройти по будь-якій програмі, тому займайтеся. Друге, що я хочу сказати, що саме мотивує, це те, що Канада надає фінансову допомогу. Ми вже багато всі, я думаю, вже чули про загальну федеральну допомогу, ці 3 тисячі на дорослого і 1,5 тисячі на дитину, але це дійсно є, і це дійсно не можу не радувати, тому що коли, наприклад, в самому початку люди приїжджали, там хто перший швидко отримав візи, там в початку квітня, в кінці квітня, ми знаємо, що такого ще не було. Це почалося вже, якщо не помиляюся, в травні, тому що мої батьки приїхали в травні, ми зразу почали на цю допомогу подаватися, і ви можете так просто підрахувати, це не важкий буде такий підрахунок, тому що навіть, наприклад, сім'я, наприклад, двоє батьків, троє дітей, це вже більше 10 тисяч. Це, в принципі, виплачується дуже швидко, якщо не помиляюсь, впродовж 5 робочих днів вже кошти були на рахунку, тому, в принципі, зразу по приїзду ви приходите, відкриваєте рахунок в банку, подаєтеся на цю допомогу, обов'язково слідкуйте, щоб мала бути ця помітка CUAET, тому що я знаю, що, в принципі, видавали і без неї, але якщо ви вже в аеропорту, то я вам зараз наголошу, чому краще проконтролювати і нагадати офіцеру, щоб ця помітка була зроблена в цьому перміті. Ось, тому зразу через тиждень, наприклад, у вас вже 10 тисяч на рахунку, і, в принципі, ці кошти ви можете вже використати для того, щоб навіть при зйомі вашого першого житла у вас вже був якийсь доказ, що ось в мене є фінанси. Тому що ми знаємо, що не всі, але дуже багато лендлордів зараз потребують або кредитну історію, але ми розуміємо, що її нема, або довідку з роботи, що також у багатьох не зразу є робота, або, що найпоширеніше, це доказ ваших фінансів. Неважливо, з українського банку або з канадського, звісно, краще з канадського, в принципі, навіть чому? Тому що з українського банку не завжди так просто вивести кошти зараз, але, в принципі, якщо у вас буде щомісячний платіж, але теж перевіряйте, тому що зараз, ви знаєте, є обмеження і на зняття, і на перерахунок коштів, тому продумайте уважно, як перевести ваші кошти, тому що це ще та проблема може бути. Отже, тому обов'язково, якщо ви вагаєтесь, звертайте увагу на те, що, в принципі, коли спочатку люди приїжджали, вони розраховували лише на себе та, можливо, якщо є друзі, родичі або якась host family, яка вас може підтримати хоча б в плані оренди житла, то зараз, в принципі, ці 10 тисяч, да, наприклад, якщо менше членів родини, звісно, трохи менше, але, звісно, що витрати менше, то все ж таки хоча б оці там 6-8 тисяч, ви розумієте, що На самий вже крайній випадок у вас на ці 2-3 місяці на оренду вже є. Знову ж таки, я нікого не закликаю їхати взагалі з пустим гаманцем і розраховувати лише на Канаду. Але просто що я знаю, що є такі люди, які прямо, знаєте, от хочу, не можу, але хочу. І от, в принципі, якщо ви такі екстремали, але ви дуже хочете, ви розумієте, що ви, в принципі, на цю допомогу можете розраховувати. Тому, окрім федеральної програми, хочу окремо зупинитися на провінційній. Буду розповідати саме про Альберту. У мене вже було відео, де я так стисло про це розповідала. Хочу ще раз наголосити, що нещодавно з кінця липня була оголошена про допомогу, це Income Support for Ukraine. Це залишу також лінк, там ви побачите, вона велика така сторінка, тобто там буде Help for Ukraine, щось таке буде, воно там вказано, і там буде багато-багато таких як перелік, тобто там буде про медицину, про отримання якихось ідентифікаційних посвідчень, водійських посвідчень, тобто все, що стосується, наприклад, школ, субсидій, дитячих садків, оцих документів, housing, і в кінці буде також це financial support, тобто ви подивитеся, що саме, про що я кажу, тобто це воно не зразу там буде, треба вам відкрити кожну цю вкладку, щоб прочитати про кожну цю статтю витрат, про яку я вам розповідаю. Тому якщо ви там відкриєте, ви побачите, що це вона називається якби одноразово, але мається на увазі не те, що вона одноразово, але ви подаєтесь на неї, і вона буде вам нарахована, виходячи з складу вашої родини і виходячи з вашого достатку та виходячи з оцінки ваших активів. Тобто там так і буде прописано ваших assets. Тобто ми розуміємо, що це якась нерухомість, якісь, можливо, не знаю, що на рахунок транспорту, але що ми мали на нашому прикладі? Коли ми зателефонували на цю лінію, вони там вас ставлять в чергу, там також будуть телефони, куди телефонувати. І ви чекаєте дзвінка. Ми чекали, мабуть, неділі дві, і після цього, щоб податися на цю заявку, у нас таку, знаєте, таку швидку бесіду з нами провели. І перше, що спитали, це помітка CUAET. Я казала, що так, мої батьки по CUAET, але в нас помітки не було. На що нам казали, що sorry, треба, щоб була помітка. Я кажу, так на федеральну також треба було, але в принципі ми подалися, і я знаю, що всі, в кого не було, все одно всі отримали. Щонайменш це було в травні. Тобто, да, в травні, не знаю зараз як, але в травні видавали всім навіть без помітки. Але якщо, звісно, ці люди по CUAET, тому що ми розуміємо, що можна приїхати не по CUAET, тому це вже інший випадок. Тобто ми все по-чесному робили. На що мені сказали, що ні, федерали так це дають, але в нас інша база, і ми все одно маємо перевіряти, і ми перевіряємо лише по от фізичному от фотокопії, скажімо, да, вашого work permit, чи є там ця позначка, чи ні. Тобто це перше, тому, звичайно, щоб перестрахуватися, нагадую, хто їде зараз, обов'язково наголошувати, щоб імміграційні офіцери, вони пересвідчилися, все ж таки обов'язково поставили цю позначку в вашому permit і.
Друге, вони обов'язково перевіряють вашу суму ваших грошей на вашому канадському банку. Для чого це? Тобто ця допомога, ви прочитаєте, що вона є як emergency. Тобто emergency – це ось прям така дуже скрутна, нагальна якась допомога, без якої ви прям пропадете, розумієте? Тому вони що хочуть перевірити? Вони будуть знати, що ця допомога, ця провінційна Альберти, вона видається лише після того, як вам вже видана федеральна. Це про те, що я тільки що казала. Тобто, якщо ви вже отримали, наприклад, там на двох дорослих умовно ці 3 тисячі, sorry, 6 тисяч, то вони, як кажуть, вони перевіряють по вашому рахунку, де ці кошти. Якщо вони там є, ми розуміємо, що, ну, це не emergency, у вас ось всього 6 тисяч є, тобто яка у вас emergency? То я не відповідаю за те, що буде, але я вам кажу, що мені сказали, що якщо у вас є кошти, то, скоріш за все, ви не будете як eligible, да, по цю програму. Далі вони перевіряють, чи є у вас якийсь assets, тобто чи є якась активи, якась нерухомість, квартира, будинок. На що, наприклад, я казала, що так, у моїх батьків є будинок, є машина, але воно все в Україні, воно ще не просто в Україні, а на окупованій території. І тобто, ну, від того будинку, ви самі розумієте, ніякої, ми зараз ніхто його не продасть, ніхто його не купить, ну, яка з нього вигода? На що вони казали, що так, ми все одно ви маєте нам все розповісти, на що документів не можу сказати, тому що ми до цієї стадії не дійшли, але к тому, що кажу я, що вони все будуть записувати з ваших слів, можливо, потім потребують якісь документи. І після цього вони будуть перевіряти також ваші рахунки. Тобто, якщо, наприклад, мої батьки приїхали і отримали ці кошти, і, наприклад, якщо вони їх не витратили, і можемо так припустити, що я їм щось доклала для якоїсь, да, фінансової стабільності, і вони пробачать, що там енна сума коштів, припустимо, да? Я кажу, а яка має бути сума коштів, щоб вони були вже якби недійсні для цієї програми? Звісно, що вони мені цю суму не наголосили, але ми розуміємо про те, що якщо він мені казав, що це emergency, тобто там, наскільки я зрозуміла, має бути взагалі або нуль, або взагалі нічого, щоб ми були якби eligible під цю програму. Тому що там перелік є на сайті, що це і для одягу, для сплати житла, і для сплати utilities, і для якихось, по-моєму, child care. Тобто там всі-всі-всі вимоги, які є, вони, в принципі, підлягають. Але, повторю, якщо у вас є нерухомість, наприклад, якщо у вас є якісь кошти, які ви не витратили канадські, або ваші власні, які ви вже показали. Не знаю насчет українських, чи будуть вони, наприклад, перевіряти ваші на кордоні, коли ви перетинаєте кордон, ви ж маєте також декларувати якусь певну суму, якщо у вас більше чи менше.
Тому там вже якийсь є ліміт. Якщо вище, ви декларуєте, якщо ні, але все одно ви по приїзді ви маєте задекларувати, що у вас є. Тому що я пам'ятаю, що ми коли перетинали, у нас не було перевищення на кількість осіб, тому що, підкреслюю, воно все рахується не на дорослих, а на кількість осіб, тобто на дітей також. Якщо, наприклад, у вас це не перевищило, я пам'ятаю, що ми все одно вказували, яку суму у нас, наприклад, була. Тому я підкреслюю, я не знаю, чи враховується ця інформація, чи є в них та база даних, але знаю, що вони дійсно так серйозно підходять до цього питання, і просто так, як федерали всім видавати кошти, Альберта не буде. І там ще наголошую, підкреслено, що ця допомога буде до 6 місяців. І обов'язковою мовою вони перевіряють, чи працюєте ви чи ні. На що я, наприклад, питала, а якщо мої батьки, вони бажають працювати, але в силу того, що англійська нульова на даний момент, вони, звісно, вчать її активно, вони і курси чекають, і самі вчать, і вони б з радістю пішли на ту роботу, але зараз вони фізично не можуть знайти. На що мені казали, так, ми розуміємо, але мають бути докази, що ви шукаєте. Тобто просто так сидіти вдома і отримувати допомогу ніхто не буде. Так само і про субсидії, про окремо я все розповім. Тобто, якщо просто сидіти вдома і подаватись на субсидію, і ви не будете якби предоставляти якісь докази того, що ви шукаєте роботу, то субсидії також не буде. Тому тут все, в принципі, до чого. Тобто Канада дійсно допомагає, Канада дійсно стимулює, але просто так давати кошти, якщо ви нічого не робите, Канада не буде. Тому я вважаю, це, в принципі, такий розумний підхід, звісно, щоб платити кошти дійсно тим, хто їх потребує, але от в плані, бачите, з пенсіонерами це дійсно не працює, тому що, ну, ми розуміємо, що, я думаю, мало хто їде до Канади в такому віці за 60, скажімо так, коли вони розуміють, що тут нема в них, наприклад, дітей або родичів, тому це дуже ризикований, я думаю, такий крок, тому, мабуть, все ж таки треба їхати, коли ви помолодше, або коли у вас тут є родина. І третій, останній пункт – це те, що Канада дійсно дає інформаційну підтримку. Це дуже важко, це дуже важливо, і якщо комусь здається, що, наприклад, це все такі, знаєте, дрібниці, то я вам підкажу, що ні. Цьому дійсно це дуже важливо, коли людина приїжджає в іншу країну, навіть ці всі ютуби, блоги, це все одне, але коли в тебе є якісь прямі, наприклад, пункти, що робить перший день, другий, третій, ви можете завжди зателефонувати в будь-яку організацію. Так, зараз, звісно, що дуже довге очікування, але вам завжди все перекладуть. Якщо, ну, запросить, да, якусь translate якийсь, не у всіх організаціях, але в більшості, особливо на оцій Альберті Support, на оцій допомогі фінансовій, про яку також розмовляла, там має бути український translator, тому обов'язково, якщо ви хвилюєтесь, тому що інформація дійсно важлива, то ви можете, наприклад, домовитися, що завтра там в 2 години зателефонуйте мені, будь ласка, Запропонуйте мені якогось перекладача, то вам його, звісно, запропонують, тому не хвилюйтесь. І, в принципі, вся ця інформаційна допомога з курсами, з пошуком роботи, з якоюсь ну, будь-яку інформацію на будь-які, на субсидії, наприклад, як податися на якісь гранти, як отримати ці субсидії, як шукати житло, як оформлювати якісь utilities, як банки. Тобто навіть на цьому сайті, що я вам скину лінк в описі про Альберту і про допомогу канадців українцям, там ось в кожній цій вкладці ви знайдете всю необхідну інформацію, всі телефони. І, в принципі, це дуже позитивно підкреслює те, що канадці намагаються допомогти українцям, тому що ми розуміємо, хоч Канада дуже далеко, і, в принципі, вона не така є так сусідка близька, але ми розуміємо, що діаспора українців в Канаді одна з найбільших в світі, і, в принципі, навіть зараз ми бачимо, от я вам кажу, як є, от останні, може, пару місяців, це дійсно, ось, ви бачите, коли ви йдете навіть в магазинах, в якихось, не знаю, в парках, і дуже-дуже багато людей україно-російськомовних, і навіть про російську мову хочу окремо підкреслити, ви розумієте, що так, у нас багато російськомовних, я також в житті в мене такий мікс російської української мови, і ви, звісно, що відчуваєте, коли людина з України, але вона російськомовна, або вона коли з Росії, тому що мова, в принципі, цей акцент, він дуже відчутний. Але не про то. Поміж українською, sorry, поміж інформаційною допомогою хотіла ще підкреслити за медицину. Це трошки такий вже останній пункт, він вже більш відноситься, мабуть, до фінансової допомоги, тому що раніше, коли ви сюди приїжджали, ви отримали лише медичну страховку, це Alberta Health Card. Ми знали, що ви просто можете ходити до спеціалістів, до вузьких, до вашого сімейного лікаря, і, в принципі, на цьому все. Але зараз от нещодавно пішла інформація, що також для українців вони їх називають як Ukrainian evacuees, тобто це як не refugees, тобто не біженці, а ось евакуйовані. І для них також є додаткова допомога в плані покриття медикаментів та цих дентистів, тому що ми знаємо, що просто по Alberta Health Card медикаменти вам не покриють, і дантиста, офтальмолога також, тому що всі ці, в принципі, послуги, які я зараз перерахувала, вони зазвичай йдуть від бенефіта від вашого роботодавця. Тобто, якщо ви вже попрацювали зазвичай 3 місяці, інколи з першого місяця, зазвичай 3, то вам роботодавець там за невелику суму запропонує ці бенефіти, і ви зможете вже покривати це все, що я перерахувала. Але ми розуміємо, що не у всіх зараз є змога українців так швидко знайти роботу, тому що, повторююсь, це не іммігранти, які готувалися, вчили мову, тобто вони вже були до цього фінансово готовими. Зараз ці евакуїсти, як вони кажуть, вони більшість не готова фінансово і інформаційно, в тому числі, це дуже важливо підкреслюю.
Тому їм роблять таку додаткову картку. Ви почитаєте також на цьому сайті. Я також телефонувала, дізнавалася, як це все проходить. Тобто вони висилають таку анкету. Якщо вам ще не вислали, то зателефонуйте на Alberta Health Service і попросіть, щоб вам ще раз вислали цю анкету. Тобто у вас вже має бути ваша health number, health card, і ви просто, це як додаткове страхування саме на оці медикаменти, саме на оці стоматологічні послуги і, якщо не помиляюсь, на окуліста. Я не можу казати, який там ліміт, ми ще не стикалися, тому що ми тільки ось додатково зробили цю анкету, чекаємо на цю додаткову карту. Але це вже не може не радувати, тому що коли, наприклад, я з моїми друзями з Європи, коли вони виїхали, я з ними звіряла інформацію, то вони кажуть, наприклад, у нас в Німеччині там все це є, і стоматологія, і ліки, тобто від лікаря ми все безкоштовно отримуємо. А в нас в Канаді розумію, що ну якось так не так. Тобто люди приїжджають, але вони реально з самого початку вони мали за все це свої кошти витрачати. Але ось зараз, не знаю, можливо, вже хтось отримає, може поділитися своїм досвідом в коментарях, але ось ми в процесі. Тобто Канада такими невеликими кроками, але все ж таки намагається щось налагодити, щоб, в принципі, прибулим було легше адаптуватися. Тому що, кажу, спочатку, так, це дійсно дорого, це дійсно морально і фізично може бути важко, але хто бажає, хто все ж таки ризикнув, то ви розумієте, що це все, що я перерахувала, воно, в принципі, допоможе вам якось легше адаптуватися і не відчувати, що ось ви зовсім покинуті, у вас нічого немає, ось ви не знаєте, куди бігти. Ще окремо хочу підкреслити, що дійсно самі люди дуже доброзичливі, вони дуже відкриті, дуже добре ставляться. І навіть коли ми просто якийсь small talk, знаєте, в якихось магазинах починаємо, і люди чують, що ми з України, реально кожен, ну, мабуть, кожен перший починає, знаєте, вас оце обіймати, щось, якісь казати, не знаю, слова підтримки. Це дійсно, дійсно не може не радувати, тому, я не знаю, люди дійсно класні, люди відкриті. Я думаю, що всі, хто бажав в Канаду, або всі, хто сумнівався, вони будуть приємно вражені, і тому я вважаю, що треба спробувати. Я завжди кажу, краще спробувати і потім в якомусь відсотковому відношенні, не знаю, розчаруватися, можливо, тому що люди різні, різні бекграунди, різні очікування, і повернутися, тому що, в принципі, оці кошти, навіть якщо ви отримаєте якісь за житло, ні, не за житло, за квитки, ви, можливо, можете, да, щось покрити цими коштами. Ну, знову ж таки, дивлячись, яка вартість квитків. Але все ж таки ви будете розуміти, що ви спробували, ви використали цей шанс, тому що дійсно раніше еміграція в Канаду, отримання робочої візи і, в принципі, можливість працювати офіційно в Канаді 3 роки, це дуже дорого коштувало. І зараз ця можливість є для українців. Звісно, що ціна це дуже дорога за це, я розумію, але Канада, ми зрозуміємо, що ні в чому не винна, і вона просто намагається якось компенсувати і допомогти українцям в цей важкий час. Тому, в принципі, на цьому в мене все. Сподіваюсь, що наше відео було комусь корисним. Ще раз хочу Поздоровити всіх з Днем Незалежності нашої України, побажати, щоб все скоріше це нещастя, весь цей жах закінчився, і хто хотів, залишився, хто бажав, хто раніше мріяв про Канаду, втілив свої мрії, і щоб все були ми живі, здорові, і щоб був мир у всьому світі. Тому на цьому все. Якщо було цікаво, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей. Бувайте!